Добрий день, діти! Хочу відмітити, що ви вже так підросли і незабаром деякі з вас вже підуть навчатися до школи, а саме наші старші дошкільники. Нагадайте мені, у яку пору року ви підете до школи? Так, восени. А що ви будете робити в школі? Правильно, в школі навчають писати, читати, рахувати, малювати, співати, займатися спортом. А ще в школі у вас будуть нові знайомства, з'являться нові друзі, з якими ви будете цікаво проводити час. Малята, сьогодні до нас в гості завітала фея знань, і вона хоче дізнатися, чи знаєте ви і вмієте розрізняти різне шкільне приладдя, чи знаєте ви його призначення. Тож пропонує пограти з нею в гру. Вона буде показувати вам картинки з зображеннями шкільного приладдя. При цьому називатиме певну дію. Ваша задача дізнатися, яке шкільне приладдя знадобиться, буде використовуватися у цій дії. Давайте поглянемо. Розгляньте, будь ласка, картинку і оберіть те, чим пишуть. Так, для того, щоб писати, знадобиться ручка. І називайте, будь ласка, приладдя. Оберіть, чим ріжуть. Так, звісно, ножицями, молодці. А чим малюють? Вірно, олівцем. А за допомогою чого креслять або вимірюють? Так, в цьому знадобиться лінійка. А в чому пишуть? Так, у зошиті. Оберіть те, що читають. Так, молодці, книги, підручники. Скажіть, будь ласка, куди складають олівці? Так, у пенал. А куди складають все шкільне приладдя? Правильно, у рюкзак. Скажіть, чим витирають зайве? Правильно, гумкою. А чим підстружують олівці?
Так, точилкою. А чим клеять? Вірно, клеєм. А в чому, де малюють? Правильно, в альбомі. А скажіть, куди наливають воду? Правильно, у склянку. Вона називається непроливайка. Розумнички, ви розпізнали шкільне приладдя і знаєте його призначення. Феї знань дуже сподобалося з вами грати. Вона вам дякує за активність, за те, що ви такі уважні. Я вам також дякую за допомогу. Бажаю вам гарного дня. До побачення, до наступної зустрічі!